Для більшого розуміння Туреччини ми запросили гостя, який точно знається на цій країні. Це український дипломат Ігор Турянський, надзвичайно повноважний посол України, член Національної спілки журналістів України. З дев'яносто другого по дев'яносто сьомий рік надзвичайний та повноважний посол України в Туреччині, а також він довгий час був керівником управління країн Азіатсько-Тихоокеанського регіону, Близького та Середнього Сходу та Африки П'ятого територіального управління Ем Зе Ес України. Вітаємо вас, пане Ігоре, у нас в ефірі.
Раді бачити.
Доброго дня, доброго дня.
Добрий день.
Вітаю і вас, вітаю наших телеглядачів.
Дуже приємно з вами познайомитися. Так, і поговорити якраз про те напередодні виборів в Туреччині. Відповідно, там вони відбудуться вже в цю неділю, чотирнадцятого травня. Нам здається, що ми непогано знаємо Туреччину, бо багато хто бував там на відпочинку, але, як на мене, це неправда, бо турки дуже прихильно ставляться до українців. В українських супермаркетах багато українських, турецьких товарів, але за великим рахунком, що відбувається в Туреччині, в політичній площині, як мінімум, ми не дуже знаємо. Що вас здивувало в першу чергу, коли ви приїхали туди, в Туреччину, мається на увазі, послом?
Ну, по-перше, це було дуже давно, але все-таки спогади якісь залишилися. А для мене призначення послом в Туреччину було несподіванкою, тому що за спиною вже було двадцять один рік дипломатичної служби в Українській Радянській Соціалістичній Республіці, і в той час в Україні було декілька е, генеральних консульств е, так званих соціалістичних європейських країн. А Туреччина, оскільки вона була наша сусідня держава через Чорне море, а вона була далека від України. З п'ятдесят другого року вона стала членом НАТО, на території Туреччини були розташовані американські військові бази, і зрозуміло, коли, куди були спрямовані а, ті ракетні установки, які там були на території. І м, Туреччина була незнайома для нас, для українців, тому що цими всіми двосторонніми відносинами е, Туреччини з Радянським Союзом, з Україною займалася Москва. Але коли я приїхав е, в Туреччину, то перше, що мене е, здивувало, це те, що надзвичайно багато було військових на, на вулицях, особливо біля а, державних установ, міністерств, відомств, адміністрації президента, адміністрації е, прем'єр-міністра. І це пояснювалося тим, так як уже мої знайомі е, турецькі громадяни мені розказували, це пояснювалося тим, що йшла велика боротьба з курдськими терористами, які концентрувалися в східній провінції Діярбакир. Кожного дня засоби масової інформації інформували про те, що десять-п'ятнадцять військовослужбовців турецької армії були, були втрачені армією Туреччини, і десять-п'ятнадцять курдів також були знищені. Тобто вдень була така нормальна ситуація, начебто, а вночі курди брали зброю в руки і виходили відстоювати свою незалежність. Вони боролися за, за свою незалежну курдську державу у світі. А з другого боку, хоча це не так воно мене здивувало, але таке дуже добре ставлення до українських дипломатичних представників, а на той час нас було всього двоє, і нам прийшлося починати все з абсолютного нуля, тому що ніяких попередніх відносин базових у нас не було. А потім почали за ініціативою турецького президента Тургута Озала, який виступив ініціатором створення Чорноморського економічного співробітництва, такої Чорноморської економічної організації, до якої входили причорноморські держави, а, і потім парламентської асамблеї Чорноморського економічного співробітництва, а, які, в яких Україна намагалася відігравати свою, а, свою активну, активну роль. Ну, а потім почалося знайомство із е, дипломатичним корпусом, із співробітниками е, Міністерства закордонних справ е, Туреччини, із міністрами, заступниками міністрів е, всіх міністерств в, в, в Туреччині. І почалася нормальна дипломатична діяльність, хоча її нормальною не можна було назвати, тому що треба було думати про те, а як вижити в цій країні, де не було ніяких зв'язків, їх треба було встановлювати, не було приміщення, не було телефонного зв'язку. Я вам скажу, що свої перші інформації, в тому числі про вручення вірчих грамот президенту Туреччини Тургуту Озалу, я писав від руки, тому що не було тоді про комп'ютер і мови не йшло, але не було друкарської машинки, і переслати їх в Україну можна було тільки вночі або рано вранці, друга година ночі, третя година ранку, коли одна лінія зв'язку телефонна, яка існувала між нашими країнами, вона була доступна для того, щоб передати якусь інформацію в Україну. Отак починалося моє життя в Туреччині, які, яке тривало потім протягом майже п'яти років. За цей час було зроблено багато, але е, хочу вам сказати, що коли я повернувся уже, то міністр закордонних справ Удовенко запитав мене, те, що ви зробили в Туреччині, було підписано близько тридцяти двосторонніх угод. А, приїжджали, приїжджав президент, приїжджав голова Верховної Ради. А що вам не вдалося зробити? На що я так, посміхнувшись, відповів: Геннадій Йосипович, мені не вдалося зробити дві речі. Перш за все, переконати найвищий український політикум в тому, що країна моєї вже колишньої акредитації українською мовою зветься не Турція, а Туреччина. І друге, це те, що столицею цієї країни є, є Анкара, а не Стамбул. От в таких умовах і пройшли роки. Я вважаю, що ми створили певну базу там для того, щоб потім уже наступні посли продовжували те, що було зроблено, і розвивали, і поглиблювали двосторонні відносини між нашими державами у різних галузях. Перш за все, в економічній. Звідти товари пішли в Туреччину, і вони до цього часу і є на полицях українських магазинів, є ресторани турецькі, є кафе турецькі. Чого не скажеш про Туреччину, тому що мої спроби знайти місце, де можна було поїсти борщу української вареників, вони не принесли ніякого позитивного результату.
Цікаво вас слухати, навіть не хочеться вас перебивати. Ще поговоримо про Туреччину. От якщо можна сказати, що в Туреччині хоч і демократія, але приправлена своїми спеціями. Довгий час військові були гарантами політичного устрою в країні, але вже дві тисячі шістнадцятого президент Ердоган після спроби воєнного перевороту сконцентрував в своїх руках дуже велику владу. Як на вашу думку, чи будуть вибори, які от-от пройдуть, демократичними?
Ви знаєте, всякі передбачення, вони, вони не мають під собою підстав, тому що кожна людина, яка щось говорить, вона виходить із того, що вона знає. І ситуація в Туреччині, принаймні, як мені це здається на сьогодні, вона відповідає колишньому висловлюванню колишнього президента Казахстану Нурсултана Назарбаєва, який сказав, ми будуємо у Казахстані демократію із казахською специфікою. Тому мені здається, що і Ердоган, він втілює демократичні принципи в Туреччині з своєю турецькою мусульманською специфікою.
А ситуація там в цій країні не така проста е, політична, і результати виборів важко е, передбачити, тому що, ви знаєте, а там так в основному два таких ведучих, е, ведучих кандидати в президенти. Я не говорю про вибори в парламент, Türkiye Büyük Millet Meclisi, це вже окрема стаття, але, е, як показує практика, що ті, хто перебувають при владі, вони владу так просто не віддають. І я у цьому випадку згадую, е, приїхав в Туреччину в свій час голова Верховної Ради України Іван Степанович Плющ, і ми з ним сиділи, розмовляли. Він приїхав в Анкару. І е, для нього ця країна також була нова. Він розказував про ситуацію в Україні, про те, як працює парламент е, у ті часи. І сказав, е, ти розумієш, він Ігорок, називав мене Ігорок, ти розумієш, позавчора кляті депутати зірвали вечірнє засідання, тому що у підвалі готелю «Жовтневий» їм продавали польські костюми. Це неможливо порівняти із сьогоднішньою ситуацією в Україні і, і в Туреччині. І він, коли я запитав його, Іван Степанович, ну як же так, ну як же так? А це рвуться владу, до влади, в депутати. А він сказав, якби ти знав, яка та влада солодка, то ти мені таких дурних запитань би не задавав. От Ердоган двадцять років уже при владі. Він був мером Стамбула, найбільше місто Туреччини, шістнадцять мільйонів на той час було жителів у, цій, у цьому місті. Це столиця протягом декількох віків Османської імперії і, і Туреччини. От, і, е, але я так відчуваю, що е, по тих мітингах, які він, він проводить, по тих заходах, які він вживає, він хоче залишитися ще на один термін. Ну, от такі два е, кроки, які він здійснив останнім часом. Він провів у тому ж Стамбулі передвиборний мітинг, на якому, так, мені здається, було присутньо не менше мільйона е, виборців. Це не всі його е, прихильники, не всі голосуватимуть за нього, але та кіль-, ця кількість, вона вражає. І друге, це те, що він буквально е, позавчора, на, на, мені здається, на сорок п'ять процентів підняв заробітну плату державним службовцям. Тобто це вам уже і е, такий е, адміністративний ресурс, і який демонструє його бажання бути переобраним на е, наступний строк. А що стосується е, демократії, то в кожній країні, як мені здається, Демократія, вона має своє таке значення. Ті вважають, що у нас повна демократія, а опозиція критикує, а потім опозиція приходить до влади, і влада переходить в опозицію і каже, що от ви проводите політику свою недемократичними засобами. Так що це дуже важко сказати, але я думаю, що якийсь елемент демократичності, він уже полягає в тому, що було чотири депутати, чотири кандидати в президенти країни, зараз залишилося три, але це вже певною мірою говорить про те, що такого одноосібного, одноосібних виборів, коли є один кандидат без всяких альтернатив, такого вже е, немає і не буде, мабуть, у майбутньому.
Бачите, ось цей ку ар-код, це дуже важливо. Підпишіться на канал спецпроекти Сергія Мамаєва. Ми хочемо зростати, ми хочемо, щоб у нас ставало більше підписників, і це відбувається. От під час ефіру вже кілька додалося, це дуже приємно, але потрібно більше. У нас вже понад десять тисяч, наша мета п'ятдесят. Ось така амбіційна мета. Тому, по-перше, якщо ви нас дивитесь без підписки, будь ласка, підпишіться на цей канал і лайкніть відео, яке ви зараз дивитесь. По-друге, візьміть посилання на наш канал, відправте своїм друзям і знайомим, в тому числі за кордон. Ми працюємо безкоштовно, за нами не стоять олігархи, ми розповідаємо правду, у нас надзвичайні експерти, і це варте того для того, щоб репостнути нас і е, запросити підписатися ваших друзів і знайомих. Для нас це надзвичайно важливо, і ми вам будемо дуже вдячні за цю допомогу. Пане Ігоре, ви розповідали про Туреччину, мені чогось згадалася Юліна тисяча, Вітіна тисяча перед виборами і так далі, і тому подібне. Це те, що відбувалося в Україні, і ці мітинги. І тому, ну, це звичайно, що це адміністративний хід. От президент Ердоган всі ці роки, він встиг кілька разів посваритися зі Сполученими Штатами і НАТО, потім знову подружитися. І так само посваритися з Росією і подружитися знову з Путіним. Він наче і друг України, але підтримує контакти з нашим ворогом, Росією, ну і Путіном зокрема. Чому так?
А ви знаєте, це, це, це політика, це ознака політики, політика центрального, головного президента, в деяких країнах прем'єр-міністра, який грає е, більшу роль, президент більш такий представницький, е, має представницький характер. Але це політика. Сьогодні так, завтра по-іншому. Але що стосується Туреччини, то я вам приведу такий приклад. А, мені довелося працювати при двох президентах – Тургут Озал і потім Сулейман Демірель. Сулейман Демірель був дуже активним президентом, він кожної суботи, неділі виїжджав в регіони, зустрічався з виборцями. І коли його запитували, от ви сказали, от тоді то так, а тепер ви кажете зовсім по-іншому. А він питав, а коли я сказав от так, як ви кажете? А це було місяць, два, три, півроку тому назад. Сьогодні ситуація змінилася в країні, змінилася ситуація навколо Туреччини, і тому я коригую свою політику відносно тих обставин, які я бачу власними очима, які оточують Туреччину і які відбуваються в, в, в самій країні. Тому, в принципі, це, це політика, це враховуючи ті обставини чи ту ситуацію, яка є в країні і навколо неї, значить, проходять якісь зміни. А що стосується Ердогана, то мені здається, що тут у цій його політиці був якийсь елемент такий, як би добитися для Туреччини більших переваг чи більших привілей з точки зору економічного розвитку, можливо, з точки зору якихось політичних таких політичних моментів у його житті і в житті всієї країни. Тому мені здається, що тут не можна цьому дивуватися, тому що колись якийсь політик, мені здається, що це Вінстон Черчилль, сказав, що якщо політик дотримується якоїсь однієї позиції і її ніколи не змінює, він не буде політиком, тому що він не враховує тих змін, які відбуваються як в країні, так і навколо неї. А для нас головне це, щоб Туреччина підтримувала Україну. Ну і, звичайно, трошки бентежить такі хвилясті, можна так сказати, відносини чи ставлення Ердогана до Росії, тому що Туреччина, вона великою мірою залежить від енергоносіїв російських. У Туреччині немає, ну є там свій газ, але це дуже його дуже мало, вони залежать від російського газу. І у Туреччині немає е, такого централізованого газового постачання. А я проживав у квартирі у велико, великоповерховому будинку, і була е, плита, три комфорки газові і одна електрична. Це коли не буде газу, то е, можна було скористатися електричною комфоркою. Але е, система налагоджена була надзвичайно гарно.
І були у всіх цих квартирах балони з газом. І коли газ закінчувався, ви телефонували по визначному номеру, і через п'ятнадцять, двадцять, через тридцять хвилин найбільше вам привозили новий балон газу. Тому Туреччина залежить від цього. Сьогодні Росія будує у Туреччині атомну електростанцію. От вона влізла туди із атомної електростанції, і вже Туреччина нібито на який, на якомусь прив'язі, тому що це вже пов'язано із російськими інженерами, з російською технікою, з майбутнім паливом для цієї електростанції. Тому Ердоган оцінює цю всю ситуацію з точки зору того, що є сьогодні, як було вчора. Щось не те сказав Путін, що не сподобалося Ердогану. Якісь події відбулися десь, які впливають на двосторонні відносини Туреччини із Росією. І він змінює свою позицію. До цього треба ставитися, мені здається, спокійно, тому що так буває, якщо не у всіх, то у великій кількості держав світового співтовариства.
Ставайте нашими спонсорами. Ну, так вже працює той алгоритм Ютубу, так працює той Ютуб. Ну, і вже ми хочемо чи не хочемо, треба трошки під нього підлаштовуватися. А він, до речі, непогано підлаштовується під наш український контент, чи не так? Тож, друзі, щоб стати спонсором, переходьте за ку ар кодом, знаходите посилання в описі будь-якого відео чи під цією трансляцією, і все, ви наш спонсор. А сто гривень на місяць, дві кави і ви спонсор. А одноразовий платіж також будемо дуже-дуже-дуже раді. На PayPal, якщо ви за кордоном, якщо маєте картку Моно, мені здається, зараз картка Моно є у кожному телефоні, тож також ви можете зробити одноразовий платіж, нам буде дуже-дуже приємно. Ставайте спонсорами.